Підтримати учнів та надихнути вчителів.
Була розроблена програма дванадцятитижнева.
У Миколаєві підбили підсумки проєкту з надолуження освітніх втрат. Відпрацювали з новою системою голосування.
Я був приємно здивованим, що настільки зручно.
Миколаївська обласна рада провела позачергову сесію та ухвалила важливе рішення. Вшанували пам'ять видатного тренера.
Олександр Сергійович був тою людиною, яка допомагав і словом, і ділом.
У Миколаєві відбулася спартакіада, яку присвятили Олександру Яцунському. Сьогодні четвер, двадцяте листопада, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. Учора ворог п'ять разів атакував еф пі ві-дронами Куцурубську та Очаківську громади, а також двічі завдав артилерійських ударів по Куцурубській громаді. Внаслідок одного з обстрілів у селі Дмитрівка було пошкоджено лінію електропередач. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Майже сімдесят мільйонів гривень виділив Кабінет міністрів України на покриття першочергових потреб Миколаївської області. Ці кошти розподілять між обласним бюджетом та бюджетами чотирьох громад і використають для додаткових заходів з оборони. Про це в ефірі «Новини Лайв» повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. І ось що саме він сказав з цього приводу.
Ми готуємося до поганої зими, будемо закуповувати і паливні матеріали, і відновлювальні роботи, тобто це збільшить нашу спроможність трохи. Попри те, ми з громадами об'єднуємося не тільки з цими чотирма, зі всіма громадами. І зараз теж працюємо, закуповуємо додатковий РЕБ, який будуть, це системний РЕБ, який будуть захищати об'єкти критичної інфраструктури та наші громади. Тобто є напрацювання в цьому плані. Ми, в принципі, з грошима зараз погано і не вистачає грошей навіть на захищені статті. Тобто, можливо, будемо, ну, можливо, якщо будемо підрізати, скажімо так, премії повністю та там додаткові виплати, це, на жаль, така реальність зараз. Попри те, перевиконання бюджетів, які є в громадах та в обласному, будуть йти на захист фізичний та електронний нашої критичної інфраструктури, щоб в нас було саме необхідне цієї зими.
Повернулися на щиті. двадцятого листопада в Україну повернули тисячу тіл, які за твердженнями ер еф належать українським військовослужбовцям. Про це сьогодні повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Повернення тіл загиблих стало результатом спільної роботи Міжнародного комітету Червоного Хреста та відповідних українських державних органів. У координаційному штабі зазначають, що з початку повномасштабного вторгнення і станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року було проведено вісімдесят дві репатріації тіл, в рамках яких повернули додому тіла тринадцяти тисяч сімсот сорока чотирьох загиблих українців.
Ес Бе У повідомила про підозру у викраденні п'ятнадцяти вихованців Новопетрівського інтернату російському військовому Кахаберію Карбаю. Це сталося у дві тисячі двадцять другому році. Тоді окупанти організували депортацію українських дітей, до якої і був залучений Карбай. Їх вивезли спочатку на Херсонщину, а згодом до Криму. Звідти їх депортували до ер еф. Повернути дітей до України вдалося лише наприкінці жовтня цього року через територію Грузії та за допомоги благодійників. Карбаю оголошено підозру у воєнному злочині. Нагадаємо, у Миколаївській ОВА повідомляли, що діти наразі проходять реабілітацію в одному зі столичних закладів. Процес мобілізації на Миколаївщині відбувається нормально, а відповідний план область виконує на рівні вище середнього. Попри це, у працівників Те Це Ка відчувається втома і вони переводяться до бойових підрозділів. Про це в ефірі каналу «Новини Лайв» заявив Віталій Кім. Далі пряма мова очільника області.
Робота з людьми – це завжди конфлікти. І, і неможливо, щоб були праві лише ті, хто е, призовники чи ухилянти, і неможливо, щоб праві були лише Т Ц К у видах своєї роботи. Ну, це неможливо. То ми маємо до цього ставитися виважено, розуміючи, що це великий процес, де задіяно багата кількість людей. І обговорювати якісь конкретні факти, скандали чи порушення, які, на базі яких можна зробити висновок, що всі погані чи всі гарні, неправильно. Тобто система побудована в Миколаєві таким чином, що вона розгалужена. Ми виконуємо план там на рівні вище середнього, давайте ми скажемо так. Uh-huh. І попри те, я відчуваю, що дуже велика проблема – це з мотивацією людей, в тому числі Т Ц К. У мене люди переходять, у мене дефіцит кадрів, вони переходять з Т Ц К в бойові підрозділи.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К МАРТ Т В. Миколаїв вдячний партнерам за підтримку. Олександр Сєнкевич вручив керівнику Офісу Данської ради у справах біженців у Миколаєві Хуану Еррера відзнаку за заслуги перед містом Миколаїв. Ді Ар Сі – один із постійних партнерів міської громади. Активно підтримує облаштування укриттів, ремонти соціальних закладів, допомагає з тепловими рішеннями для зими. Мер висловив вдячність команді Ді Ар Сі за роботу та людяність. Підтримати учнів та надихнути вчителів. У обласному центрі підбили підсумки освітнього проєкту під назвою «Зміцнення майбутнього Миколаєва. Розширення можливостей стійких громад, сімей і громадянського суспільства для реконструкції та відновлення». Він допоміг школярам надолужити втрачені знання. Ініціативу реалізували громадська організація «Навчай для України» та Save the Children за підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Детальніше про результати проєкту дивіться у нашому сюжеті.
Підтримати учнів та надихнути вчителів. У Миколаєві днями провели підсумкову рефлексію. Фінальну зустріч учасників проєкту «Зміцнення майбутнього Миколаєва», розширення можливостей стійких громад, сімей і громадянського суспільства для реконструкції та відновлення. Цей освітній проєкт реалізувала громадська організація «Навчай для України» за підтримки Save the Children та за фінансування Міністерства закордонних справ Данії. Він об'єднав педагогів Миколаївщини, щоб підсилити їхню роботу та надати інструменти, які допоможуть школам розвиватися попри виклики сьогодення.
З партнером «Навчай для України» були проведені кетчап-класи. Це класи з надолуження освітніх втрат. Ми розуміємо, що наразі один з великих викликів та проблем в освітньому процесі для дітей – це саме прогалини в навчанні, в предметах. І саме з професійними спеціалістами цієї організації, з нашими партнерами «Навчай для України» була розроблена програма дванадцятитижнева, в якій саме взяли участь дванадцять школ Миколаєва та Миколаївщини.
Так, протягом року до проєкту долучилося дванадцять шкіл Миколаївської області, а учасниками занять стали понад шістсот п'ятдесят дітей, зокрема і діти з особливими освітніми потребами. Даний проєкт підсилив не лише учнів, а й педагогічні колективи. Понад сто вісімдесят учителів пройшли спеціалізовані тренінги, отримали методичні матеріали, консультації та стали частиною професійної спільноти, що працює над підвищенням якості освіти в умовах невизначеності.
В цьому проєкті були обрані школи після дослідження, після їх запитів на те, що наразі у дітей цих шкіл є прогалини, тому що ці школи були довгий час онлайн, на жаль. І ми розуміємо, що під час ковіду, під час початку війни, під час обстрілів діти навчалися онлайн або деякі території навіть не навчалися. Тому в цьому проєкті є не тільки надолуження освітніх втрат по предметам, а ще фасилітаційні сесії, де діти розкриваються, де дітей підтримують е, в сфері мотивації до навчання, спілкування.
Проєкт включав інтенсивну програму подолання освітніх втрат. За вісім-дев'ять тижнів учні опановували матеріал з основних предметів – математики, фізики, хімії, історії, а також української та англійської мов. Попри стислі терміни, результати виявилися значущими. Учасники продемонстрували відчутне зростання успішності.
В рамках проєкту ми навчаємо дітей вчитися, тому що ми не можемо подолати одноразово всі освітні втрати. Вони все одно у дітей з'являтимуться. Після участі у проєкті діти отримують інструменти і вони розуміють, як їм діяти в подальшому з освітніми втратами, якщо вони у них з'являться, де шукати відповіді на свої запитання, до кого можна звернутися. І дуже добре, що вчителі долучаються і, знаєте, попри все, Попри всі обставини, які у них є, попри низьку заробітну плату в школі, вони все одно долучаються, тому що вони розуміють, що вони несуть вплив і вони несуть світло світу.
У межах проєкту вчителі також опановували ефективні практики роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, зокрема методи, що допомагають долати освітні втрати та підтримувати учнів у складних умовах.
В навчальному році дві тисячі двадцять п'ятому, який у нас розпочався і буде продовжуватися в дві тисячі двадцять шостому році, ми розпочали роботу з дітками з особливими освітніми потребами. Це невеличка група, це троє учнів у мене. І коли я зайшла в цей проєкт у вересні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, ви знаєте, я вже себе почувала, скажімо, з досвідом вчителем. Я вдячна, що ми маємо можливість користатися такими методичними посібниками, такими підручниками, які у нас є в цьому проєкті. Зокрема, з мого предмету англійська мова, він дуже мені подобається, дуже стисло все, дуже цікаво розповідається. Є інтерактивні вправи, які дітям дуже подобаються.
Тож ця підсумкова зустріч, або ж як її охрестили учасники випускний, стала нагодою знову зустрітися із колегами, обговорити результати та поділитися емоціями і враженнями від проєкту.
Чесно, сьогодні у мене аж декілька хвилин були сльози на очах. Наскільки мені сподобалося, наскільки класний підхід і для вчителів, і для дітей. І я ж кажу, така тепла атмосфера. Мені наскільки все сподобалося, що, я не знаю, хочеться, щоб це, звісно, продовжувалося. Дякую всім організаторам, дякую всім, хто залучений до цього проєкту, тому що це реально дуже потрібно і для дітей, і для вчителів.
Заклади освіти Миколаївщини зазнали серйозних втрат під час повномасштабного вторгнення, що відчутно позначилося на успішності дітей. Результати ен ем те вже кілька років залишаються серед найнижчих в Україні. Саме тому цей проєкт став для шкіл справжньою підтримкою. Він допоміг учням надолужити знання і повернути інтерес до навчання. А педагоги отримали сучасні інструменти та методики, які дозволяють ефективно працювати навіть у найскладніших умовах. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ. Віталій Кім вважає, що для відновлення бізнесу у прифронтових громадах там мають діяти відповідні економічні преференції. Окремо він наголошує на необхідності підтримки туристичної галузі Миколаївщини. Про це очільник Миколаївської області заявив в ефірі каналу «Новини Лайф».
На зараз ми лише відновлюємо бізнес, ми не досягли рівня кількості активних підприємств, які були до двадцять, були до двадцять другого року. Uh-huh. Багато повернулося, це точкова робота з великими підприємствами, системна з малим та середнім бізнесом. Попри те, зараз ми працюємо, причому разом з Асоціацією прифронтових регіонів, для того, щоб ці зміни внести в Верховну Раду, для того, щоб ми мали преференції. Тому робота системна, попри всі складнощі, бізнес відновлюється, йому, йому дуже важко.
І одним із пріоритетних завдань буде є це відновлення бізнесу туристичного, бо він постраждав, ну, можливо, більше всіх, тому що узбережжя Чорного моря не працює вже четвертий рік, і це, на жаль, дуже катастрофічно для бізнесу.
Сьогодні під час тридцять другої позачергової сесії Миколаївської обласної ради депутати почали працювати з новою системою голосування. Вона має красномовну назву «Голос» та дозволяє проводити електронну реєстрацію, фіксувати всі події засідання та працювати з документами у цифровому форматі. Серед ключових рішень – підтримка участі регіону в проєкті Світового банку та МОЗ «Heal Ukraine» щодо реконструкції поліклінічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Докладніше у нашому матеріалі.
У Миколаєві відбулося засідання тридцять другої позачергової сесії обласної ради. Участь взяли сорок шість депутатів. П'ять питань порядку денного були попередньо опрацьовані на комісіях та президії. Цього разу депутати працювали з новою системою голосування «Голос», оскільки попередня була знищена російською атакою на будівлю обласної ради.
Ми почали працювати з новою системою трошки раніше, точніше для того, щоб вона була реалізована. На минулій сесії тридцять першої ми прийняли відповідне рішення, зміни до програми, і, по суті, з тридцять першої до тридцять другої сесії ми її розгортали. Сьогодні ми практично перше провели засідання з відповідними також змінами до регламенту, для того, щоб було все у відповідності до букви закону.
Система «Голос» забезпечує електронну реєстрацію, ведення технічного протоколу, фіксацію всіх подій, запис на виступи, формування черги промовців, таймер та автоматичне надання слова.
Відверто кажу, я був приємно здивованим, що настільки зручно і оперативно можна проводити сесію. Ми бачимо всіх депутатів, ми бачимо відразу результати голосування, ми бачимо, які депутати не голосували. Це дійсно важливо під час тонких речей, коли приймаються відповідні рішення під час сесії.
Одне з ключових питань сесії – зміцнення системи охорони здоров'я області через участь у проєкті МОЗ та Світового банку «Heal Ukraine». Управління охорони здоров'я подало на конкурс пропозицію щодо реконструкції поліклінічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні.
четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року відбулося засідання постійної робочої групи з питань відбору інфраструктурних проєктів. І саме перша черга обласної дитячої клінічної лікарні підтримана робочою групою для реалізації цього проєкту. Фактично в серпні, серпні місяці ми отримали проєкт договору між Міністерством охорони здоров'я, обласною військовою адміністрацією та облрадою в подальшому для співпраці і для можливості реалізації цього проєкту.
Реконструкція фінансується за кошти Світового банку. Тож депутати підтримали рішення щодо покладання частини функцій замовника будівництва на Міністерство охорони здоров'я, що є необхідною умовою реалізації проєкту.
Це обов'язкова умова Світового банку, і заради того ми мали зібрати сесію, розглянути це питання і відповідно прийняти його. Сьогодні депутати оперативно попрацювали, одноголосно, одностайно підтримали рішення, і ми можемо робити черговий крок. Перспектива того, що проект буде реалізований, це два роки, і ми залучимо сто шістдесят три мільйони гривень і зробимо нашу лікарню міцніше.
Крім цього, депутати підтримали проєкти рішень щодо передачі майна.
Було декілька технічних питань. Ми передали частку майна в одну із громад по відповідній заявці, яка надійшла. А також було технічне питання щодо передачі певних, певного майна Збройним силам України.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Значно зрости може площа регіонального ландшафтного парку Тилігульський. Про це стало відомо під час відпрацювання питань порядку денного тридцять другої позачергової сесії Миколаївської обласної ради. Нагадаємо, що природоохоронний об'єкт було створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на восьми тисячах гектарів. Проте після топографічних зйомок з'ясувалося, що площа парку складає дев'ять тисяч дев'ятсот гектарів. Через бюрократичну тяганину коригування меж парку затяглося і зараз вийшло на фінальну стадію. Наразі Миколаївська ОВА передала відповідні документи на узгодження Коблівській сільраді, і наступний крок саме за нею. Наловив рибки на вісім мільйонів гривень. В таку кругленьку суму оцінено збитки, спричинені довкіллю браконьєром, якого дев'ятнадцятого листопада затримали одеські правоохоронці на території Національного природного парку Тузлівські лимани. Правопорушник, використовуючи дві ліскові сітки, незаконно виловив сорок дві камбали глоси та триста двадцять п'ять особин кефалі. За фактом порушення складено адміністративні протоколи. В екоінспекції Південно-Західного регіону наголошують на продовженні заходів з дотриманням природоохоронного законодавства. шістсот юних миколаївських спортсменів прийняли участь у спартакіаді, яка днями відбулася в обласному центрі. Змагання провели у чотирнадцяти видах спорту, а присвятили їх пам'яті видатного тренера Олександра Яцунського. Усі подробиці далі у репортажі.
Наприкінці минулого тижня у Миколаєві пройшла спартакіада. Присвятили її пам'яті видатного тренера Олександра Яцунського. Відкривали змагання у спорткомплексі «Надія», де зібрались рідні, друзі, колеги та вихованці Олександра Сергійовича. Педагога, який виховав не одне покоління спортсменів нашого міста. Педагога, який віддав багато років свого життя Національному університету кораблебудування, у якому очолював кафедру фізичного виховання та спорту. Серед тих, хто вшановував цього дня пам'ять тренера, звісно, був і ректор Національного університету Євген Трошляков.
Олександра Сергійовича, перш за все, було дуже велике серце. Оце серце допомагало всім, чим тільки могло і навіть чим не могло. В якому б не були стані, в якому б не були настрої спортсмени, діти, студенти, Олександр Сергійович був тою людиною, яка допомагала і словом, і ділом. Він справді віддав своє серце спорту, він справді віддав своє серце університету.
Начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко була однією з перших студенток спеціальності олімпійський та професійний спорт, яку створював колись Олександр Яцунський. Ірина Олександрівна досі згадує свого наставника теплими словами.
Всіх спортсменів знав, як імена, так і прізвища. Всіх спортсменів знав їхні досягнення. Велика повага Олександру Сергійовичу, велика вдячність за те, що він зробив для нас. І ми завжди будемо його пам'ятати і завжди будемо намагатися не підводити його як спортсмени, як керівники.
На церемонії відкриття спартакіади також вручили пам'ятні подарунки родині Олександра Сергійовича, яку друзі та колеги тренера будуть підтримувати і в майбутньому. А далі протягом трьох днів на базі різних спортивних залів нашого міста пройшли змагання у чотирнадцяти видах спорту. шістсот сорок спортсменів взяли участь у змаганнях, шістсот сорок надій миколаївського спорту, таких самих юних надій, яким Олександр Сергійович колись допомагав стати справжніми чемпіонами і людьми. Наостанок скажемо, що спартакіада в пам'ять про заслуженого тренера, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, кавалера ордена за заслуги третього ступеню Олександра Яцунського відтепер стане традиційною. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у Миколаєві цієї п'ятниці двадцять першого листопада. Синоптики прогнозують протягом дня мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від тринадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вітер південний поривчастий. Середня вологість повітря складатиме вісімдесят один відсоток. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми думками щодо сьогоднішніх новин. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.